Всіх вітаю. Рубрика Tips and Chips від Ломайстра. Що робити, якщо отакий чоп в стіні і ніяк він зараза не виходить? Беремо отако, ну я роблю так. Ви робіть як хочете. Я роблю так, як не вмію. Беремо отакий саморіз будь-який. Туди його вкручуємо. Отак, добряче. Потім беремо ось таку фомочку. Отаку. І отак пік. Ну, або якщо фомки немає, беремо ось такі пасатіжі. Це саме пасатіжі, це не плоскогубці, це пасатіжі. От. І оцими от кусачками хопаємо за болтик, оцим впираємось в стіну краєшком, отак раз. Схопили, краєшком вперлись і отак оп, оп. І все.